Корпус «Іволги» почали розпилювати. Всередині затонулого в суботу та піднятого з морського дна катера шукають ще тіла. За попередньою інформацією, вони там є. Поки жертв трагедії 16. Скільки саме людей не змогли вибратись з судна, ймовірно, дізнаємось сьогодні, коли дістануться до нижніх кают. Що зараз відбувається із судном, докладніше розповість Сергій Осадчук. Він з нами на прямому зв'язку телефоном. Сергій, доброго ранку. Які шанси знайти тіла загиблих чи, можливо, живих?
Марічко, доброго ранку. Напередодні ввечері оперативна слідча група призупинила огляд судна. По-перше, роботи в темряві вирішили не проводити. По-друге, почалася потужна злива, яка суттєво заважає експертам. На момент перевірки тих приміщень, які встигли оглянути, додаткових тіл не виявили. Зранку слідчі намагатимуться потрапити ще до двох приміщень судна. І я хочу поточнити, що якщо знадобиться, лише тоді використовуватимуть і спеціальне обладнання для того, щоб розрізати частину корпусу. Вночі не працювали пошуковці на морі. Лише зранку кілька суден знову прочісуватимуть акваторію поблизу селища Затока, де зазнав аварії теплохід. Бо досі є рибалки, які вважаються безвісти зниклими, тож їх шукатимуть, допоки не буде результату. Марічко.
Дякую, Сергію. Це був наш одеський кореспондент Сергій Осадчук. Пошукова операція наразі триває.